Всім привіт! Вас вітає Ліана Копилова. І сьогодні я вас познайомлю з модулем «Дитяча легка атлетика», який представлений в модельній програмі нової української школи. Легка атлетика називається королевою спорту. Чому? Тому що це вперше природньо. По-друге, в Олімпійських іграх розігрується 48 комплектів нагород. Легка атлетика – це 5 видів: біг, стрибки, метання, спортивна ходьба і багатоборство. В програмі представлені 3 види – біг, метання і стрибки. І сьогодні ми з вами познайомимось, що можна зробити на уроках фізичної культури, на різних заходах, позакласних заходах, на рухливих перервах, годинах здоров'я. Тобто запрошую вас до світу легкої атлетики. І ми з вами переходимо до такого випробування, як біг на швидкісній драбині. І так, наша драбина розташована таким чином, що ми можемо з вами поставити стопу, піднятися на стопі і трішечки подати тулуб вперед. І переміщатися, дотримуючись таким чином, щоб не наступати на ланцюжки драбини. Вперед, назад, в сторону. Переміщення по драбині вперед. Ми можемо запропонувати різні стрибки. Ми можемо ще її і модифікувати, тобто запропонувати дітям скласти цю драбину різними способами, якими їм зручно і цікаво, і теж запропонувати придумати різні переміщення, що говорить про діяльнісний підхід. Якщо у нас відсутня драбину, яку ми можемо зробити, скажімо так, таким чином, ми можемо запропонувати використати елементарну мотузку і таким чином використати її різну модифікацію і запропонувати дітям, тобто побудувати це може бути різним способом, це може бути трикутнички, це можуть бути прямокутнички. Далі ми переходимо до подолання перешкод, і наступні вправи у нас будуть бігові з подоланням бар'єрів. Бар'єри ми можемо використовувати різної висоти. Вони можуть бути вищі, можуть бути нижчі, вони можуть бути використані разом і високі, і низькі. Бар'єри можна використати, якщо немає бар'єрів, можна елементарно зробити перешкоди за допомогою фішок І за допомогою гімнастичних палиць. І це, до речі, ми можемо використовувати різну висоту бар'єрів в залежності від віку дітей. Тобто, якщо це початківці, бар'єрчики можуть бути нижчими. Якщо це вже діти більш доросліші, це може бути бар'єри вище і середньої висоти. Бажано, щоб бар'єри долались обов'язково як легкоатлетичний бар'єр однією ногою, відштовхування або правою, або лівою. Таким чином ми розвиваємо координаційні здібності. Наступне, бар'єри ми можемо модифікувати на різну відстань. Тобто, якщо дитина звикла до подолання бар'єри вже на один крок, там на два кроки, тоді ми можемо змінювати і змінювати бар'єри, ставити їх на різну відстань, тобто міняти відстань і виводити дітей з зони комфорту. Наступна вправа – подолання перешкод за допомогою стійок. Значить, перше, ми можемо долати стієчки різним способом. Ми можемо долати стієчки змійкою. Друге, ми можемо стійки розставити на різну відстань. Ми можемо змінити відстань, зробити довшу і коротшу. І ще ми можемо застосувати стійки для відпрацьовування бігу по прямій. Тобто запропонувати дітям пробігти по прямій в коридорі цих фішок. І потім ці фішки можемо просто звужувати і таким чином вимагати від дітей бігти правильно, працювати руками вздовж тулуба. Далі ми з вами переходимо до стрибків. Стрибки в легкій атлетиці бувають в довжину, в висоту, з жердиною. Так як у нас дитяча легка атлетика, ми запропонуємо деякі вправи, які допоможуть нам зробити підвідні вправи для стрибків і розвити координаційні здібності і швидкісно-силові здібності. Ми бачимо килимок з цифрами. Першу вправу, яку ми можемо запропонувати, це стрибки, дотримуючись логарифму 0, 1, 0, 2, 0, 3, 0, 4, 0. Таким чином ми можемо запропонувати дітям і змагатися. Що ми можемо ще? Які вправи використати на килимку? Ми можемо стрибати різними способами. Ми можемо називати дітям різні цифри і розвивати математичну компетентність. Ну, наприклад, стрибнути 111. Раз, два, три. Ми можемо 111 разів стрибнути на одиниці. І це теж буде правильна відповідь. Тобто у нас в даному випадку немає неправильних відповідей. І ми створюємо для дитини ситуацію успіху. Якщо у нас немає такого килимка, ми можемо використати елементарні гімнастичні обручі. І те ж саме запропонувати дітям порухатись способом Переміщення стрибками. Також для стрибків ми можемо запропонувати отаку координаційну сітку. Її можна просто пошити і застосовувати в себе на уроках і на різних заходах. Що ми можемо запропонувати? Зрозуміло, що переміщення різними способами. Стрибками, бігом переміщення. Ще ми можемо запропонувати роботу в командах, тобто одна дитина демонструє, друга повторює і навпаки. Переміщення можуть бути різними способами і не тільки стрибками, але ще й можемо розвивати інші тобто фізичні якості. Наприклад, переміщатися в планці. Стрибок в довжину з місця. Всі знають, всі вміють виконувати, і всі обізнані, але я пропоную використати отаку стрічку, де у нас намальовані вже результати. Стрибок в довжину з місця виконуємо і стрибаємо, наприклад, у мене є результат. Стрибати ми можемо командою, тобто до мого результату стає наступний учасник, і таким чином ми маємо результат команди. Метання. Метати ми можемо різними способами: в ціль, вертикально, горизонтально, на дальність. І таким чином розвивати різні фізичні якості. І так, метання м'яча, вага 1 кг з різних вихідних положень. У нас є м'яч. Ми можемо першу вправу зробити, стоячи на колінах, сідниці підняті, трішечки відводимо тулуб назад і за рахунок спини робимо супроводжувальний рух і здійснюємо метання. Так як і в легкій атлетиці у нас є види, де використовують обертальний рух, то в дитячій легкій атлетиці ми можемо запропонувати метання в ціль от такої умовної гірки, метання в ціль з маленьким таким обертальним рухом. Тобто ми маємо попасти в ціль. Метання спису. Діти називають це умовно ракетою, їм дуже подобається здійснювати цю вправу, але звертайте увагу, що яким чином ми починаємо метання, тобто з місця, нога, носочок дивиться вперед, рука показує спосіб метання і трішечки відводить тулуб, ми Мітаємо на дальність спис. Дитяча легка атлетика – це доступно, це корисно, тому що розвиває всі фізичні якості, мотивує до руху, тому що це яскраво, це цікаво, це можливість попрацювати в команді і досягти успіху. Тобто особистий успіх – це залог командної перемоги.